Життя – це довга подорож. І не завжди ми можемо розпізнати тих, з ким нам не по дорозі. Стабільність, соціальний статус, суспільна думка часто не дозволяють жінкам вчасно вийти із зони уявного комфорту. Вони відчувають себе у пастці, налякані та розгублені. Ті, хто планують піти, бояться бути покараними. З часом їхня впевненість втрачається. Жінки стикаються з депресією, тривогою та іншими психічними проблемами.
Я просив тебе не беси!
Гендерне насильство може призвести до травм, навіть до смерті.
Зі мною розмовляй!
Стає важко зрозуміти, кому довіряти та куди звертатися, а життя без насильства сприймається як нереальний спогад. І навіть коли здається, що аб'юзер може змінитися, найчастіше це лише пауза. І все повертається назад. Б'є, значить любить, скажуть люди. Але ти їх не почуєш. Ти вже закрила ці двері.